При те, що гаряча фестивальна пора розпочинається аж влітку, на Прикарпатті її вже відкрили. Випередив усіх дебютний Черемош-фест, основна мета якого збереження карпатських річок. Їм та усій екосистемі загрожує будівництво міні-гес. Таку почали зводити вже й на білому черемоші. Своєю велелюдною дією організатори фесту вирішили привернути більше уваги до цієї проблеми. В даний момент вода в Чорному Черемоші найвища. Оскільки це весна і е, важлива складова фестивалю це рафтинг чорним черемишем і для того, щоб люди мали можливість драйвово адекватно і ефективно сплавитися. Саме час оцей весняний, крім того, це відкриття туристичного сезону. Екоскладовою складовою стали й саркастичні малюнки на річковому камінні. Ними висміювали поширену серед місцевого населення і багатьох туристів думку про те, що вода сама забере все, включно із непотребом. Останнього не було й на тамтешньому ярмарку. Ремесел варіант купи продай китайські тут категорично відкинули і запросили лише автентичних майстрів. Вони продемонстрували гостям, як роблять гуцульський буц, чуть ліжники та виготовляють кераміку. Навіть у такий непростий час кожен повинен робити те, що вміє, переконані організатори фестивалю, хоча події в країні накладають свій відбиток на будь-яке дійство. Ми, звичайно, зробили і хвилину мовчання і багато згуртів, знак пошани, тобто відзначили ці події. Які і зараз відбулися, і на майдані відбувалися. От але фестиваль загалом відбувся в планованих рамках. У музичній частині акцентували на єдності гуцулів і лемків, козаків і чумаків, гуртів із Закарпаття та центральної України. Зважаючи на віддаленість фестивальної локації, випадкові гості сюди не потрапили. Тож організатори дебютного черемош фесту пишаються також тим, що вдалося зібрати правильну публіку.